Шановні колеги, ми підтримуємо дану постанову, але мені хочеться сказати про наступне. Поки ми з вами сидимо в теплому залі, деякі люди відстоюють наші права. Я тільки що повернувся з Банкової, де вийшли фермери, точніше, вийшов антирейдерський майдан Асоціації фермерів України. Вони висунули свої вимоги, і я хочу офіційно від імені фермерів звернутися до Генерального прокурора, до керівника Нацполіції, щоб вони кожен рейдерський факт перевірили, дали оцінку і наказали винних. Це просять люди, це просять ті шатуни, про якого ми говорили тиждень. І наступне, колеги. Вчора, коли узнали, що сьогодні вийдуть фермери, а вони стоять на Банковій, прийшли до родини керівника Асоціації фермерів Івана Томича бандити, це село Заліщики Тернопільської області. І ці бандити сказали про фізичне знищення, якщо вони будуть виходити,
Будь ласка, 30 секунд.
якщо вони будуть виходити і говорити проти влади. Колеги, це знущання. Це знущання проти тих, хто має сьогодні сказати що, хто має сьогодні проблеми, хто має сьогодні волю, щоб захистити власність і власників, і свій бізнес. І це життя людини. Я хотів би, щоб це оформили як депутатський запит від нас, щоб розібралися, а я спеціально вийшов і попросив керівництво сказати офіційно.
Дякую. Ну, я ж додав, 10 секунд.
Якщо щось трапиться з цими людьми і з родиною керівника Асоціації фермерів, ми будемо діяти по-іншому. Захистіть, і я звертаюся до правоохоронних органів. Дякую.